Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати їжу. Але дізнаємось, якою буває їжа? Корисна, а іноді і не дуже. Починаємо наш урок із налаштування на роботу. Усім, усім добрий день! Геть з дороги, наша лінь! Хай не заважає працювати гарним хлопчикам та дівчаткам. Традиційно ми починаємо урок із вправи синоптик. Яка зараз пора року? Так, ще зима. Як називається місяць, останній місяць зими? Цей місяць називається лютий. А яке сьогодні число? 28 лютого. І це останній день цього місяця і останній день зими. Тому завтра готуємось до приходу яскравої та сонячної весни. Але давайте проаналізуємо, тепло чи холодно сьогодні на вулиці? Так, а який стан неба? Чудово. Яка температура повітря? Хто дізнається? Де можна подивитись? Так, можна подивитись на термометрі. Абсолютно правильно. І так, чи були протягом дня у нас з вами опади? Так. Ні, опадів не було. Так, отже, поговоримо. Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про їжу. Чи любите ви фрукти? Підніміть ручку. Так, мабуть, дуже любите. А який фрукт ваш найулюбленіший? А овочі? Чи знаєте ви, яка користь від овочів та фруктів? В них багато вітамінів, багато корисних речовин, які потрібні для роботи нашого організму. Пам'ятайте, фрукти й овочі перед їжею потрібно ретельно мити. Назвіть одним словом те, що зображено на фото. Так, це все їжа. Яка їжа корисна для людини, а яка шкідлива? Поясніть чому. І так, яйця корисні чи шкідливі? Корисні, в них дуже багато білку. Молоко корисне для дитини та дорослої людини невеликої кількості. Яблучка дуже корисні, в них багато вітамінів. Морозиво не дуже корисно, забагато їсти не можна. Риба надзвичайно корисний продукт, там є багато кальцію. Так, а шоколад не дуже. Якщо будете обирати шоколад між шоколадом, то бажано обирати чорний шоколад. І так, а цукерочка не дуже, але дуже смачна. Хліб. Так, хліб можна вживати також невеликої кількості і бажано темний хліб, тому що в нього більш корисних речовин. Ковбаска. Ну, не дуже корисна, так? А от курочка, м'яско натуральне, це корисний продукт.
Масло в невеликій кількості навіть необхідно для людини, бо там міститься багато жирів. Сири надзвичайно корисні для організму. Корисна їжа допомагає людині розвиватися, рости, отримувати енергію та зміцнювати організм. А не дуже корисна їжа, якщо вживати її в великій кількості, вона може зашкодити. Тому будь уважний, від корисної їжі залежить ріст, розвиток і здоров'я людини. Їжа має давати організму поживні речовини. Як ви розумієте приказку «Вода водиця, усьому живому цариця»? Вода, діти, це важливий елемент у всій природі, і в організмі людини не виключення. Організм людини складається більше, ніж на 75% із води. Нам вона необхідна в звичайному чистому вигляді. І я зараз не кажу про газовану воду, яка вам дуже подобається, вона якраз і є шкідливою. Бажано вживати воду в звичайному ось такому рідкому стані. І воду треба вживати щодня, контролювати, щоб організм вам був насичений цією енергією. Цікаво знати, без їжі людина може прожити місяць, а без пиття кілька днів. Упродовж дня потрібно випивати 6 склянок рідини, а у спеку навіть більше. Але це не значить, що треба сісти і зразу 6 склянок випити. Ні, протягом дня бажано пити більшість води у першій половині дня, а на ніч менше. І так, що ж можна пити, окрім звичайної води? Можна пити, послухайте, натуральний сік. Бажано його робити самостійно, тоді ви будете бачити, з чого ви його виготовляєте. Або смузі, вони є надзвичайно корисні. Звідки беруться продукти харчування? Так, ми їх висаджуємо в ґрунт, багато хто з вас вдома має висаджувати, так, або можна купувати їх в магазині. Якщо це продукти тваринного походження, то вирощувати також вдома або купувати в магазині. Надавайте перевагу більш корисній їжі. Не забувайте, діти, пити щодня воду. Це є важливим рушієм. Що зображено на фото? Скажіть, будь ласка, це їжа. Ми з вами закріплюємо. Назвіть страви, зображені на малюнку. Хто здогадався, що це за страва? Так, абсолютно правильно. Установіть відповідність між продуктами харчування та назвами груп. З'єднай лініями, де в нас є олія, цукор, м'ясо, риба, молоко, овочі, фрукти, хліб та каші. Так, яблучко – це овочі та фрукти. Так, тортик – це олія, сіль, цукор і так далі.